У Полтаві можна обрати безпритульного чотирилапого друга собі додому онлайн. На сайті К Т П шістнадцять двадцять вісім створили окремий розділ «Адопція тварин». Тут не тільки фото собак та кішок, а й повний їх опис – порода, розмір, вік, стать і інформація про стерилізацію. Також вказано хвороби, якщо такі були у хвостатого, щоб нові власники знали, як далі його лікувати. Після того, як улюбленця обрали, треба натиснути кнопку «Всиновити», заповнити анкету та чекати зворотнього зв'язку від працівників підприємства.
Це не означає, що це вони на сайті побачили, тицнули і як в супермаркеті отримали тваринку. Все рівно доведеться прийти на притулок, познайомитися з тваринкою, визначитися, чи ця тваринка потрібна, чи не потрібна. Наші майстри виїдуть до цієї людини через те, що у неналежні умови ніхто тваринку віддати не буде.
І перші звернення охочих забрати безпритульну тварину додому саме через цей сервіс не забарилися. Зараз майбутні господарі проходять перевірку, після якої працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин допоможуть оформити всі необхідні документи. Лише після цього новий друг вирушить з господарем додому.
Ми зараз вивчаємо ж усіх потенційних кандидатів. Наша мета – прилаштувати тваринку на все її життя у гарну родину.
Нині на К Т П перебуває сімнадцять котів і сто сорок собак. Є породисті, є й звичайні, дворові. І хоч зовні тварини усі різні, кожна з них хоче потрапити в добрі руки люблячого господаря. Фото собак та кішок, які зараз є на сайті, це ще не весь перелік тварин, які є на пункті перетримки К Т П шістнадцять двадцять вісім. Поступово їх будуть додавати. База сервісу адопції постійно оновлюється і щодня до неї додають анкети тих, хто хоче отримати шанс на життя в родині.